Всім привіт! Ви на каналі У мене лєпки, і сьогодні ми разом з вами будемо готувати рибний суп з квасолею та грибами. Для приготування нам знадобиться квасоля, риба у мене хек, гриби, дві картоплинки крупненьких, морковка, цибулька, сіль і спеції за смаком ваші улюблені. Кидаємо в кастрюльку з водичкою квасольку і варимо хвилин 20. Нарізаємо картоплю на невеличкі кубики. Робимо зажарку. Нарізаємо цибулю, натираємо морковку. Готуємо засмажку. Включаємо газ, наливаємо олію, кидаємо цибульку, морковку, лаврушку, сухий часник і хвилинку посмажимо. 15 хвилин воно у нас проварилося, тепер закидаємо картопельку. Ще води не додаємо. Хай вариться до готовності картошки. Тепер нарізаємо гриби ось таким крупним чином. Картошечка зварилась, тепер закидуємо рибку і засмажечку. 5 хвилин хай провариться. Добавляємо гриби і додаємо воду. І варимо до готовності грибів. Солимо, трішки чорного перцю, мороженої петрушечки сюди. І суп готовий. Такий супчик у мене вийшов. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До побачення!